Мене звати Світлана Тимошенко, я режисер документального фільму і моя колега.
Мене звуть Анастасія Матвійчук, я режисер документального кіно. І ми дуже раді, що ми є читачами саме цієї бібліотеки.
Ну, я хочу сказати, що познайомилася я з бібліотекою 4 роки тому, коли поступила до університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. І з цього почалося наше знайомство. І перш за все хочу сказати, що для мене є три пункти, які характеризують взагалі гарного працівника і гарну бібліотеку, гарну організацію. Це перш за все компетентність, по-друге, це любов до своєї роботи, і по-третє, це любов до людей, які приходять і відкривають двері. Ну, якщо ми кажемо про бібліотеку, то відкривають двері бібліотеки. Тому хочу сказати, що ці три пункти, вони присутні у бібліотеці імені Петра Панча. Мені дуже приємно сюди заходити, просто навіть спілкуватися з її працівниками, тому що вони завжди люблять людей, які приходять сюди. Вони завжди відгукуються на будь-яке прохання. І навіть у мене є дуже багато потреб спеціалізованої літератури, з режисури. Якщо навіть немає у цій бібліотеці цієї літератури, вони мені її знайдуть. І я дуже за це вдячна. І дуже вдячна за ті вечори і ті міроприємства, які проходять тут. І я стала учасницею, і Анастасія, ми стали разом учасниками одного з вечора такого, вечора кіно, вечора літератури. Ми показували свої фільми тут, і тому нам було дуже приємно. Такого дуже мало зараз є.
Я в библиотеку попала благодаря Свете. Она сказала, что здесь есть все, что ты захочешь, и это правда. И я очень рада, что я читатель библиотеки, именно этой библиотеки, хотя я живу совершенно в другом районе. И добираться сюда иногда мне очень долго и очень далеко, но всегда, когда еду именно сюда, сердце наполняется сразу теплом, потому что я понимаю, что вот я еду вот в такое место, где такой сгусток знаний, сгусток доброты, сгусток счастья. И вот настолько приятно постоянно сюда приходить. И, то есть, действительно неважно, пришел ты сюда за книжкой, отдать книжку или просто так зайти поздороваться, это колоссальное качество в том, что вот именно здесь работают такие вот светлые люди, с которыми не только интересно общаться, а интересно вообще. Вообще интересно. В общем-то, что касается вообще библиотеки в целом, мне кажется, что библиотека — это Такое место, где человек ищет пути для своего саморазвития. И именно здесь открываются разные такие ларцы с этой информацией, которую можно, как сказать, да, она мне подходит, эта информация, или же она мне не подходит. И именно библиотека дает такую возможность сказать, что тебе интересно, а что тебе не интересно. И поэтому огромное-огромное спасибо этой библиотеке за то, что она есть, и она продолжает жить, она продолжает всегда удивлять своими новшествами и находками.